А у Ходорівській громаді на фасаді гімназії з'явилися меморіальні дошки в пам'ять про загиблих захисників. Пам'ятні знаки присвятили Василю Вишиваному, Кирилу Вишиваному та Василю Гуралю. Вони були одними із тих, хто відправився боротися з окупантами у перші дні війни. Два рідні брати, воїни Збройних сил України Василь і Кирило Вишивані, загинули на війні із різницею у 10 днів. Спочатку у бою з окупантами на Миколаївщині 4 березня 22 року поклав життя молодший брат, 28-річний боєць 80-ї бригади Василь. А 13 березня під час атаки на міжнародний миротворчий центр біля Львова загинув і 34-річний майор Кирило Вишиваний. Василь Гураль у минулому правоохоронець, любитель мисливства, воював добровольцем у складі 24-ї бригади, не давав ворогам загарбати батьківщину у запеклих боях під Попасною на Луганщині, де загинув 3 квітня 22 року. На відкриття меморіальних дощок прийшли рідні, друзі, представники органів влади, місцевого самоврядування, духовенство, жителі села. Право відкрити дошку надали рідним загиблих, мамі братів Вишиваних, дружині Кирила Вишиваного та батькові Василя Гураля.